Перш ніж поговорити про те, чому здійнявся такий хайп навколо фільму жахів, найстрашніша сцена в якому це зникаючий унітаз, хочу сказати вам дуже коротке, але щире дякую за активність на першому відео. Я навіть не очікувала стількох позитивних реакцій. Але зараз, побачивши тему цього відео, ви, мабуть, не дуже зраділи і вже пишете в коментарях, який ще Скінамарінк, його вже розібрали 100 разів. Але вибачте, я не можу обійти увагою фільм, із літер назви якого можна скласти отаку фразу. З моїм іменем це просто доля. Ну а якщо серйозно, я вважаю, що в ньому дійсно є про що поговорити. Якщо пам'ятаєте, кілька років тому цей мікробюджетний фільм, який складається з переважно статичних планів звичайного будинку, випадково завірусився в Тіктоці, де його швидко охрестили одним із найстрашніших фільмів в історії. Завірусився він, не маючи ані яскравих сцен, ані меметичних шматків діалогу. Діалог у фільмі взагалі майже відсутній. Завірусився він, я можу припустити, саме завдяки цій візуальній і наративній порожнечі. Через його абстрактність навколо Skinamarink можна було будувати які завгодно теорії. І західний глядач, який вже наївся горорів, де монстр – це метафора або непрожитого горя, або квірності, або і того, і другого одночасно, схопився за цю нетипову стрічку і почав на неї спрямовувати свої проєкції. З мінімального сюжету фільму зрозуміло лише те, що на дворі 95-й рік, і що двоє малолітніх дітей, Кевін і Кейла, залишилися самі вдома. Їхні батьки кудись зникли, а в будинку починає відбуватися якась чортівня. Ну і понеслися теорії від стандартних, що це фільм про наслідки батьківського аб'юзу чи розлучення, до більш натхненних і поєхавших, типу того, що в фільмі відбулося так зване підхоплення церкви, в яке вірять деякі американські баптисти, і що праведних батьків Господь забрав на небо, а діти залишилися на землі страждати. Я не буду ані розбирати ці теорії, які цікаві хіба що своєю кількістю, ані висувати якісь нові. Я хочу поговорити саме про візуальну складову фільму і про те, чому вона при всьому своєму мінімалізмі справляє таке сильне враження. І я б хотіла відштовхнутися не від численних кадрів, в яких відбувається щось аномальне, стілець звисає зі стелі чи знову ж таки. Я хочу відштовхнутися від ось цього цілком непримітного кадру з розеткою. Шановні піарники магазину «Розетка», напишіть мені, якщо хочете, щоб на цьому моменті відео була ваша реклама. Ні, якщо серйозно, цей кадр сподобався мені, тому що розетка нагадує два маленьких переляканих обличчя. У фільмі, де йдеться про двох маленьких переляканих дітей, але їхніх облич камера не показує, таке заміщення здавалося цікавим. Не надто оригінальним, зрештою, отака щасливіша розетка навіть ілюструвала колись статтю про парейдолії в Вікіпедії, але цікавим, особливо враховуючи те, що єдиний раз, коли нам показують дівчинку-героїню анфас, вона, на відміну від розетки, не має ані очей, ані рота. Тобто в цьому фільмі предмети мають яскравіше виражені риси, ніж люди. Батьки дітей, наприклад, коли вони потрапляють у кадр, теж розвернуті до нас спинами.
У горорі звичайні побутові речі часто здаються загрозливими та одушевленими. В оповіданні класика Монтегю Ротса Джеймса «Свисни, друже мій, і я прийду» герой під час відпустки ночує в готелі і посеред ночі бачить у тінях предметів щось антропоморфне. А кульмінація жаху наступає, коли йому ввижається страшне обличчя у складках постільної білизни. Інше оповідання цього ж автора зветься «Ворожість бездушних речей», і в ньому протагоніста лякає звичайна дитяча іграшка – повітряний змій, два червоних кола, на якому здаються йому зловісними очима. Пізніше інші побутові речі теж починають проявляти до чоловіка ворожість. Меблі лізуть під ноги, а бритва постійно норовить його порізати. У творах Джеймса за хуліганською поведінкою речей дійсно стоїть зла воля, але вона не належить самим речам. В оповіданні про жахливе простирадло це насправді демонічна воля, адже герой на початку оповідання свиснув у загадковий антикварний свисток і, як виявляється, прикликав якусь недружню сутність. А в оповіданні «Ворожість бездушних речей» вибрики підручних предметів – це насправді діяльність привида. Чоловіка переслідує дух його померлого ворога, який вселяється в речі. Але що цікаво в нашому фільмі? Попри те, що в ньому номінально є якась демонічна сутність, яка віддає дітям команди голосом, як із унітазу, а, так ось на що воно його вкрало. Коротше, попри це, предмети у Skinamarink виглядають найбільш аномальними, коли вони нормальні, коли нічого дивного не відбувається. Чомусь ці нерухомі шухляди провокують більшу напругу, ніж моменти, коли в фільмі щось саме по собі рухається чи матеріалізується в неочікуваних місцях. І я в якийсь момент зловила себе на думці, що я продовжую шукати в них риси, як у тієї розетки. Нехай вони краще виражають якусь антропоморфну ворожість чи насмішку, ніж ту німу і майже незносну байдужість, яку вони випромінюють протягом більшої частини фільму. Автор книжки Household Horror Марк Олів'є зробив цікаву вправу. Він підійшов до аналізу багатьох відомих горорів отак, ніби це фільми не про людей і їхні проблеми, а в першу чергу про побутові речі. Тому «Голова гумка» стає в нього фільмом про радіатор, а «Екзорцист» – фільмом про ліжка. Не тільки про ліжко, в якому відбувається власне екзорцизм, і в яке, до речі, диявол вселяється перш ніж вселитися в дівчинку, а й про інші багаті чи аскетичні ліжка фільму в усьому їхньому різноманітті. Олів'є вважає, що предмети, які за сюжетом є проклятими чи одержимими, це якраз найменш цікаві об'єкти в горор-фільмах, адже вони поводяться по суті як злі, агресивні люди. Набагато цікавіші в кіно ті предмети, які не кидаються на героїв і за якими не стоїть ніяка демонічна сила. Не антропоморфні предмети, які просто нерухомо стоять у кутку, але тим сильніше лякають своєю чужинністю і непізнаваністю. Якщо ця фіксація стрічки «Скінамарінк» на нерухомих предметах нагадує вам авангардне кіно, то це й не дивно, адже режисер фільму надихався передусім авангардними творами Стена Брекіджа, Майї Дерен та інших візіонерів. Але ще сильніше «Скінамарінк» нагадує експерименти часів німого кіно. І не тільки тому, що кінематографічні трюки у ньому майже до смішного примітивні.
Піонери кінематографу були зачаровані тим, як звичайні предмети, зняті на камеру, набувають яскравого характеру. Вейчел Ліндсей закликав митців робити саме предмети головними героями фільмів, бо люди хочуть бачити, як вони оживають. Бела Балаж писав про фізіогноміку речей у фільмах і стверджував, що кіно – це перший вид мистецтва, який дає неістотам переконливі вирази обличчя, іноді доволі жахливі. Тут не обов'язково малося на увазі, що предмети в кіно мусять буквально насуплюватися чи скалити зуби. Малося на увазі, що режисери здатні завдяки так званій фотогенії показати якусь приховану сутність звичайних речей. Хоча багато хто втілював це і буквально. Наприклад, Гічкок у своєму ранньому німому фільмі «Квартирант» спеціально зняв автівку так, щоб вікна нагадували очі. В іншому моменті фільму на глядача ніби дивиться стіна, овальні портрети на якій теж нагадують очі. Але і без жодного антропоморфізму речі на екрані можуть виглядати так, ніби мають душу. Взагалі цікаво, що вся рання теорія кіно просто переповнена відсилками до анімізму, тотемізму, фетишизму тощо. Наприклад, Жан Епштейн писав, що завдяки кіно ми можемо зрозуміти, чому в примітивних релігіях певні амулети чи табуйовані предмети вважалися живими і небезпечними. Він писав, щоб зрозуміти, як рослина чи якийсь камінь може внушити повагу, страх чи жах, ці три найсакральніші почуття, достатньо подивитися, як ці предмети на екрані живуть своїм загадковим, чужим для нас життям. І теоретики кіно це не просто констатували, вони закликали режисерів користуватися цією фетишистською магією кіно. Про це є ось така цікава книжка Savage Theory, але раджу її дуже обережно, бо там є річ, здатна налякати сильніше за самохідні меблі і левітуючі іграшки, а саме
Марксистський культурний аналіз.
її авторка цікаво розбирає один із основоположних міфів кінематографу. Міф про те, що, прийшовши на свій перший кіносеанс, люди минулого, які ніколи не бачили рухомих картинок, з жахом розбігалися після початку фільму, бо приймали ілюзію за реальність. Згодом цю байку став відтворювати і сам кінематограф. Ви можете згадати численні сцени в художніх фільмах, де якась наївна людина, дикун або дитина, вперше стикається з кіно і сприймає його як ящик з трубадурами, тобто як реальність. Чому режисери повторюють цей міф, а ми, як глядачі, любимо до нього повертатися? Ми самі, як дорослі скептичні люди, звісно ж знаємо, що кіно – це штучний розважальний продукт, що його героїв не існує в реальності, а актори, яких ми бачимо перед собою, це лише двовимірні картинки. Навіть коли якийсь фільм просувається як знайдена плівка, ми знаємо, що це вигадка. І ми так само знаємо, що стільці не стрибають на стелю, коли ми відвертаємося, а ляльки не влаштовують чаювання. Але, як показує авторка книжки Savage Theory, ми хочемо, щоб існував хтось, якийсь уявний дикун чи дитина, який би вірив у те, що все це на екрані відбувається по-справжньому, який би вірив у те, у що ми самі не віримо. Ми ніби делегуємо цьому дикуну чи дитині наївну віру в те, що кіно – це дійсно магія, і відблиск їхньої віри робить кіно і для нас трішки магічним.
Я звернула увагу на те, що при всьому хайпі навколо фільму «Скінамарінк» насправді важко знайти людину, яку б він дійсно налякав чи вразив. Тіктокери розповідали, що це найстрашніший фільм в історії, але це майже завжди було не я подивився його і обісрався, а хтось подивився і обісрався. Вау, ви чули, люди дивляться цей фільм і потім бояться спати. Але рейтинг фільму і відгуки безпосередньо глядачів при цьому свідчили, що глядачі якраз засинали спокійно, причому прямо під час перегляду. Мені здається, дикунська теорія якраз пояснює цей феномен. Феномен фільму, який не лякає, але про який охоче розповідають історії, як він когось налякав. Ми настільки втомилися від реалістичного, навороченого кіна, якому ми не віримо, що нам, як глядачам, був потрібен оцей міф, що існує фільм надзвичайно дешманський і примітивний, але він, попри все, здатний причарувати і налякати. Ну, не мене, звісно, я ж не така наївна, але когось. Коли я кажу, що Skinamarink примітивний, я маю на увазі не тільки ці неперевершені спецефекти. Він примітивний, тому що відсилає до умовно примітивних періодів минулого. По-перше, до, так би мовити, дитинства кінематографу, коли кіно було ще новою технологією і митці експериментували з тим, як показати звичайні речі так, щоб вони справляли фантастичний ефект. По-друге, він відсилає до загальнолюдського дитинства, тобто до того періоду в історії, коли в очах людини дерева, камені і палки-копалки мали душу і волю. І по-третє, звісно ж, він відсилає до нашого особистого дитинства, до цієї знайомої кожному ситуації, коли ти прокинувся серед ночі, батьки десь зашарилися, а іграшки щось проти тебе замишляють. Знаменитий дослідник дитячої психіки Жан Піаже назвав однією з ключових характеристик дитячої свідомості саме анімізм – сприйняття неістот як живих і наділених волею. Кевіну за сюжетом 4 роки. Він ще перебуває в тій фазі, в якій дитина одушевляє всі об'єкти. Його сестрі Кейлі 6. Це вже наступна фаза, коли дитина вважає живими тільки об'єкти, які рухаються. Але чим ще цікава дитяча картина світу? Вона не лише анімістична, але й егоцентрична. Тобто предмети живі, але вони існують, рухаються і щось затівають тільки для самої дитини, яка за ними спостерігає. Для неї або наперекір їй. За Піаже, дитина не відділяє себе від зовнішнього світу і сприймає будь-яку подію як безпосередньо пов'язану з собою. Сонечко світить, щоб мене зігріти, вітерець дме, щоб мене полоскотати, м'яч дурний пролетів повз ворота, щоб мене розізлити, унітаз зник у найнезручніший момент, щоб мене осоромити. Отой дорослий герой із оповідання «Ворожість бездушних речей», який не порізався бритвою, а бритва його знагла порізала, він у своїй параної, по суті, впадає в дитяче мислення. У фільмі «Скінамарінк» Кейла трохи старша за Кевіна, і вона перебуває в тому віці, коли дитина поступово починає помічати протиріччя в своєму анімістичному сприйнятті, щоб пізніше від нього відмовитися. Але вона все одно піддається всепоглинаючому анімізму Кевіна, тому що в темряві навіть дорослі дядьки легко до нього регресують. В одному з моїх улюблених романів, який називається «Ураган над Ямайкою», головні герої – це теж діти, які опинилися в малозрозумілій ситуації без батьків.
Дорослі то з ними є, але дорослі ці чужі і дивакуваті. І ось у цій книжці є чарівна фраза про одну з маленьких героїнь. Її дитячий розум жив серед реліквій розуму немовляти, як фашист у Римі. Насправді про будь-яку дитину, та й взагалі про будь-яку людину можна сказати, що вона однією ногою стоїть, ні, не в Колізеї, а в печері кам'яної доби. В будь-який момент сильне переживання може відкинути нас, просунутих користувачів комп'ютеру, назад до священного тремтіння перед силою речей, перед їхньою особистістю. І чим ще цікавий Скінамарінк? Будинок, в якому відбуваються його події, абсолютно стандартний американський дім. Предмети не якісь антикварні шкатулки чи археологічні знахідки, а буденні Лего і Барбі. Але вони всі набувають в об'єктиві якоїсь архаїчної сили. Насправді, кожного разу, коли на екрані виринали якісь хаотично розсипані іграшки, у мене в голові звучало одне й те саме слово. Ні, не якесь грубе слово на адресу режисера і його методів, а слово, яке звучить, подібно до назви фільму «Скінамарінк», як курйозний набір звуків, як щось водночас невинне і чужинне. Слово «одрадек». Якщо ви не знаєте, хто такий чи що таке одрадек, я вам певною мірою навіть заздрю. Бо, на мій погляд, це одне з найхимерніших і найзловісніших створінь в історії людської фантазії. Вигадав його Франц Кафка, і з'являється цей одрадек в його коротесенькому оповіданні «Турботи сім'янина». Власне, що ж турбує сім'янина? Те, що в його будинку живе цей одрадек. Одрадек – це предмет, схожий на котушку для ниток чи на уламок якогось дерев'яного пристрою, однак ніщо не вказує на те, що він насправді колись мав якусь функцію і слугував людині. Одрадек може активно, автономно рухатися куди хоче, ховатися і навіть говорити. Він сам повідомив оповідачу, що його звати Одрадек. Але попри те, що оповідач спілкується з ним як із дитиною чи тваринкою, цей свідомий шматок деревини не викликає в нього замилування. Герой навіть починає думати, що ця річ чи істота, напевно, його переживе, якщо про неї взагалі можна казати, що вона живе. Хай там як роки йтимуть, чоловіка не стане, а одрадек так само снуватиме під ногами в його дітей і онуків. Одрадек виглядає як щось рукотворне, як якась примітивна іграшка, але він не слугує людям і, мешкаючи серед людей, він живе при цьому незбагненним для них, байдужим до людей життям. У Skinamarink деякі розкидані в будинку речі лякають дітей, а деякі навпаки заспокоюють. І Кевін із Кейлою навіть роблять собі щось типу захисного кола із іграшок. Але в будь-якому разі буття цих предметів безпосередньо прив'язане до дитини, і тому всі вони, навіть ті, що здаються загрозливими, близькі і зрозумілі. А дорослого глядача, який давно пережив цю егоцентричну фазу, тривожить не ворожість речей, а їхня байдужість. Або, як люблять казати філософи з так званої школи об'єктно орієнтованої онтології, те, що речі безкінечно віддаляються від нас у глиб себе.
У ранньому кіно предмети і люди на екрані були однаково німими, і речі іноді виглядали більш сповненими особистості, ніж люди. Згодом деякі режисери почали спеціально підсилювати цю здатність кінематографу уречевлювати людей і оживляти речі. Наприклад, Робер Брессон диктував акторам, щоб вони грали майже автоматично, беземоційно, натомість речі знімав так, ніби це живі, дихаючі істоти з пристрасною мімікою. Брессон казав, що предмети треба знімати так, ніби вони хочуть бути присутніми в кадрі. У Skinamarink звичайні пасивні предмети присутні сильніше, ніж люди чи якісь убивчі іграшки в будь-якому іншому сучасному горорі. Я не маю на увазі, що вони довше присутні на екрані. Я маю на увазі, що вони випромінюють свою незалежну від людей присутність, наголошують на ній, вони обтяжені своєю присутністю. І вони допомагають нам зрозуміти переживання того кафкіанського сім'янина, який відчуває в сміхотворному маленькому предметі таку силу буття, що від одного погляду на нього починає думати про власну смертність. Філософ Еммануель Левінас вважав, що один із найстрашніших виразів у французькій мові – це фраза, яку франкомовні люди чують щодня і яку діти, що вивчають французьку, вчать однією з перших. Ця страшна фраза «Il y a», аналог англійського «there is», тобто коли людина хоче сказати, що щось існує, стіл, стілець, три яблука, 10 людей чи вища математика, кажуть «il y a» і далі називають ту істоту, не істоту чи поняття, про яке йдеться. Наприклад, «Il y a un téléphone». Чому ж ця фраза така кріпова? Бо у французькій мові це безособовий зворот, тобто ця фраза схожа на наші слова типу «вечоріє», «сутеніє». Вони безособові. Що саме вечоріє? Ні про яку конкретну річ ми не можемо сказати, що вона вечоріє. Але при цьому всі речі навколо, там ліс, вулиця, небо, ніби розчиняються в цьому слові. Я навмисно обрала слова саме «вечоріє» і «сутеніє», бо Левінас писав, що саме ніч дає нам досвід переживання цього «il y a», коли ти лежиш в повній темряві і відчуваєш чисту безособову присутність, присутність без конкретної сутності. Нічого не відбувається, ніщо не рухається, ніщо тобі не загрожує, але саме це мовчазне анонімне буття, яке розсіяне і розчинене в усіх речах, але не належить жодній, викликає у нас страх. Страх перед темрявою часто сприймають так, ніби це насправді страх перед кимось чи чимось, що в цій темряві ховається. Але Левінас писав, що насправді первинний тут страх перед самою темрявою, яка випромінює оце безособове буття, в якому все взаємозамінно, в тому числі люди і речі. До слова, коли людина каже, що їй не спиться, це теж безособова подія. Левінас писав, що для людини, яка страждає від безсоння, це ніби не вона сама, людина, не спить, а ніби сама ніч не спить, самому буттю не спиться. Дуже шкода, що старий не дожив до наших днів, мені здається, йому б сподобався Скінамарінк як ілюстрація цієї чистої присутності, цього il y a.
Я бачила, як більш досвідчені блогери ставлять в кінці якесь запитання аудиторії і просять відповідати в коментарях. Я теж так зроблю, але не для охоплень, а тому, що мені дійсно цікава ця тема. А отже, який предмет лякав вас у дитинстві? У мене це був, не смійтеся, тетріс. Мій тетріс якось почав глючити і показував якісь величезні цифри у рекордах, і я накрутилася, що, мабуть, він вночі грає сам у себе. І чомусь ця ідея, що він грає сам по собі, мені здавалася навіть страшнішою, ніж припущення, що ним заволоділа якась стороння сила. Коротше, розповідайте про свої фобії і до наступних зустрічей.